Здоровенькі були, любі друзі! Радий вас вітати на каналі українських ігрових відео, і сьогодні ми пограємо е, в гру під назвою So Many Me від компанії Extend Studio. Цікава гра, як і інші цікаві ігри, які ми бавимося. Е, це платформер. Indie-платформер, екшн-платформер, там, коротше, тегів в Steam багато, тобто якщо їм слухати їх, то це стратегія, це головоломка, це... Ну, частково я з ними згоден, тому що фішка цієї... Е, цього платформера, ви самі собі створюєте оці платформи, е, за допомогою яких ви будете проходити рівень. Як це так? От ви бачите, вам здається, що я один, насправді мене троє. А це тільки другий рівень. І чим далі ви проходите, тим більше вас, вас стає. От, е, і що я маю на увазі під створенням? Ви самі створюєте платформу, отже, зліва платформа, невже ти її сам створив? Ні. От такі от платформи. Тому що, е, наприклад, от сюди ви, ви, ви не заскочите, якщо б ви не створили себе. Так, якщо б ви, якщо б ви не перетворили себе в камінчик. І більше того, в цій грі є сюжет, що не може не радувати. Так, тут зверху нічого, або я вже забрав його, тому що цей рівень я вже проходжу вдруге. Ще раз. Е, натиснув якусь кнопочку, яка... Ага. Я зрозумів. Я тут залишу блок. Е... А? Ні, я, я трішки затупив. Р... Р... Так, я, здається, там бачив, до речі, досить цікаву штуку. М-м- Тому ми, ми по неї повернемося. Я вам зараз поясню, що це за штука. Е, вибач, гавчик. Ау, бачили? Бачили, там був бублик. Хе-хе-хе. Тупа собака. Та, а чому забирається, ну, єдине, що сумно, що забирається оцей останній чувачок. Угу. Єс, ми взяли цей блок. Тепер нам ще потрібно повернутися назад. О, я, ж, я живий. І все ще живий. Собачка, помри! Забираємо нашого останнього е, друга. І трішки важко зосередитись, тому що потрібно прокла... проклікувати е, кнопочки оці, не збитися з рахунку, яку кнопочку взагалі проклікувати. Ну, можливо, це не, не так вже й складно, але м, після, де, е, після деякого часу, хіба що як ви натренуєтесь зовсім трішечки, тоді та. А я е, не так давно граю в цю гру. Доу. Не так давно граю в цю гру. Та, що ж таке, чому пробіл не спрацьовує? Так, а тепер він спрацював, але я забув поставити чувачка. Стійте тут. Е, так, залишаємо тут блок.
І... А кого ми... Ми перше там того, напевно, заберемо. Тому давайте тако. Ось, супер. Добре, ми тут. Е, перше забираємо його. І, відповідно, оця штучка наша. І що ж це за штучка, скажете ви? А я вам скажу, це скін. Кожного нашого чувачка можна змінити скін. І давайте ми йому реально змінимо скін. Е, наприклад, на Франкі. Франке скін. Ми можемо змінити ще когось іншого скін. Чи тільки одного, бо я ж не пам'ятаю. Е, там, мабуть, можна, дивіться. Тому що у нас раніше були просто вони камінчики. Тому, а тепер змінимо їм скіни. І тепер у нас всі різні. Це дуже мило. Тепер сюди залишаємо нашого Франке друга. Скачемо на плиту. Між іншим, навіть плита вказує, куди саме вона рухається. Приємно, приємно. Проходимо і забираємо нашого третього кореша. М-м, тут якась штука, яка мені не дуже подобається, серйозно. Франкенштейн, не помирай. А якщо ми поставимо його, все нормально тоді. Уах! Це було, це було складно досить. Добре. Добре. Упс. Так, але ми знаємо, що тут не дістає. Хух! Все в порядку. Вирубаємо цього чувачка і, і закінчуємо рівень. Ми зібрали все, і всього ми пройшли гру вже навіть на три відсотки. Доволі непогано. Давайте пограємо ще декілька рівнів. Тут навіть, бачите, ви в меню не заходите, ви зразу продовжите грати. І на кожному рівні, на кожному, наскільки я зрозумів, стає все більше і більше вас. А оце от телепорт. Ми вивчили, що таке телепорт. Давайте повернемося назад і поставимо схему, яка допоможе нам відкрити. Ну, ці трішки технології, це, можливо, і круто, але... М- ну, не знаю. Хоча, та, мабуть, це все-таки більш круто, аніж... Ну, тому що я хотів сказати, що, можливо, вони не дуже вписуються в атмосферу м- оцього, так, як би мовити, цієї, цієї милості. Так. Е, потрібно змінити переключатель, і ми можемо мати ще одного чувачка. Ще одне насіннячко. Тут розказується сюжет, відповідно. Між іншим, все вийшло доволі дивно на початку. Якщо, ну, це не буде спойлер, тому що це самий початок, мені так здається. Е, всі пригоди, ну навіть це навіть взагалі не буде спойлер, тому що я так е, оглядом. Всі оці пригоди його почались, тому що він захотів їсти. Серйозно. Він захотів їсти, і через це в нього такі от пригоди. Хм. Е, я думаю, нам потрібно натиснути цю довбану кнопку зверху.
Упс. О, ні. Все-таки по, по нам втрафили. О. Це, це файно. Е, і хай воно, в принципі, все ще залишається так. Тому що... Аби зібрати це. Я не знаю поки що, навіщо ці колечка, серйозно. Так, ходіть сюди тепер всі мої милі друзі, нас четверо. Хі-хі-хі. Але на е, ще одного поки що не вистачає скіна. Чорт. Добре, що гра е, доволі часто зберігає. Та чому? А чому не стрибає взагалі? Я щось не зрозумів. Він що, в повітрі не стріляє, чи що? Не, не стрибає, тобто. О! Взагалі ми самі можемо добратися. О! Чорт, це... Вони ж назад не рикошетять. Ходіть до мене, мої милі друзі. Ой, та вас там, вас там сильно б'ють, я так бачу. Е, тут є кінець рівня, але я хочу скін. Я його хочу. І як я його отримаю? Я його отримаю хіба що ось так. Чорт. Чорт. Е, давай. Л- летіть пульки. А, стоп, нам ще кнопку потрібно якось натиснути. Е, і здається, я навіть знаю як. Е, цей чувак явно буде кнопку натискати. Якщо ми дамо йому трішки походити. Супер. Чорт. А ну стій там. Вернись. Вернись. Молодець, який ти хороший. Ми знайшли е, Декстера. <laughs> Мені подобається. Ходіть сюди. Мої друзі милі, і я одному з вас видам новий костюмчик. Е, ні, ми самі залишимося сам, самими нами. Чи... Ну, чорт, ні, стоп. В кожного, здається, по-своєму називається. Та. Ось це насправді ми, тому давайте ми себе виберемо справжніми нами. А от розумними нами буде Декстер. Е, також нами буде Франкенштейн, що символічно. Е, Старді ми, хай буде він. Тоді стрибаємо сюди. І переходимо на наступний рівень. Е, рівень темний ліс, хоча він не дуже темний. Закінчено. Третій рівень. Тепер це четвертий. Е, подивимося, що це змінює. А якщо ми знову закриємо? А тепер? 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 Ага. Добре. Все нормально. Е, ні, я не хочу поки що телепортуватися. А що це фіговно робить? Я не можу дихати. Е...
Е, там, коротше, не йти ліпше туди. Тому що там вони не можуть трансформуватися. Ми повинні знайти інший шлях, як сказав нам наш друг. Е, мені не подобається. Поки що хай все буде так, як є. Е, г. Тобто навіть ось так, добре. Я вшарив. Ей. Стоп. Відкрий. Тепер сюди. Біжи, чувак. Є. Розумний ми дістав новий пак. Ух ти, він мені подобається, він класний. Ми навіть... А що там зверху? А ну, ходіть сюди, друзі. Ммм, ми будемо верхом переходити все. Ой, ні! Фуф. Д- дуже радує, що збереження тут майже на кожному кроці. Що явно мило. Ай! Це було не мило. І ми можемо ось так от спускатися помаленьку. Ясно. Ух! А це було страшно. Зробимо ось так. Ой! Моя безглузда помилка. Я, я хочу так спуститися до самого низу. Цікаво, чи це можливо. Ой. А вони, вони, до речі, летять за моєю траєкторією взагалі. Якщо та, то тоді я можу тільки за собою слідкувати. Я, я хочу все ж таки це спробувати. Це має бути можливо. Ну, правда. Ну, добре, можливо і ні. Опс, тут вже вихід з рівня. З цим потрібно бути пообережніше. Тому що ми ще не все зібрали. Нам потрібні ще одні ми. Ну, хто ж знав? Я думав, що це навпаки бонус. Ой. Е, залишайся тут. Ти у нас телепортуйся назад. І відкривай цю довбану штуку. Все, добре. Тепер можу її зачиняти. Всі назад до мене, і нас ще більше. А отже, ми можемо додати ще один скін на е- цього чувачка. Мі-мі-мі, ти будеш у нас няшним. Ні, закрийся. Закрийся, штуковина. Так, і нам, <laughs> нам знову потрібно бігти через весь шлях, по суті. Ну нічого. Всі до мене! Цього разу ми можемо закрити цю штуковину, і все буде значно легше.
Упс. Ой, та ну ви серйозно? Ой, ну знову. Я випадково... Воу, ви той, обережніше там. Це було дуже ризиковано. Летимо! Всі назад і полетіли! Е, рівень завершено на повністю. Це, це дуже мило. Це не можна раду-, не радувати. Наступний наш рівень це... Думаю, п'ятий рівень темно. Ой, ти чого? Та, як ми повинні це пройти? Я думаю, ми це... Ну, коротше, вони тут обговорюють різні варіанти і... О, прийшов наш старий друг. І, здається, він зараз нас навчить якогось нового трюку. Він би нам знадобився на минулому рівні себе. О! Ми можемо трансформуватися в великого чувака? Серйозно? Та? Хе-хе, класно! Бем. Бем. Мені, мені подобається. Я радий. Що, собака? Офігіла? Ой, вона просто відскочила від нас. Як цю фіговину знизу зруйнувати? А, нам потрібно впасти з дуже високої висоти. О, ні, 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 стій. Хух. А ми можемо назад трансформуватися якось? Ні, ну правда. Тому що... Великий чувак великим чуваком, але... А я, а я, а я... О, хух. Так, стоп, як, як я виходив? Ага, добре. Та. М. А! Я можу навіть так? Тоді взагалі прекрасно. Е, так. Дивний динозавр. Іди сюди. Так, ти в нас станеш тут, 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 тут. М. Можливо, ми зараз там знайдемо якийсь вихід, серйозно. Тому що поки що я навіть без поняття, як нам туди дібратися. Так. Окей.
Ага, все, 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 я зрозумів. Нам не обов'язково потрібен оцей довбаний ліфт. А, а ні, все-таки обов'язково він нам потрібен. Але ми його підняли на максимальну висоту і yes! Ми це зробили. Падай вниз і розтрощи цю штуку. Цю штуковину повністю. Опа, ми можемо навіть в повітрі махати хвостом. Приємно, приємно. Так, всі назад. Всі в хатку. В хатці безпечно. М-м, тут є телепортер. Але м-м, його можна тільки, якщо ми покинемо костюм. Я зрозумів. Але першим ділом ми візьмемо нового нашого друга. А, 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 ви б хоч якось сказали, що у нас новий ком- друг в компашці. Ех ви. Ну добре. Так, телепортер. Та ми можемо без телепортера. Ну, там, просто мусили пролізти сюди. Хоча б якось. Добре. Телепортуємося. Що воно зробило? А, стоп, ми, ми не могли там. Ой. Я інвалід. Так, ти залишаєшся тут. Всі вертаються назад і стаємо. Рухайся тепер назад. А, ясно. Тільки таким способом. Без питань. Тепер йдемо сюди і, наскільки я зрозумів, переключивши, та, у нас відкривається новий скін. А як ми туди вернемося? Здається, я, я не продумав. Хм. Я тупий. Це ясно, але... Чорт, але все-таки пройти хочеться. Дивіться, ми ставимо сюди чувака. Ага. Окей. Тепер ми повинні його забрати. Чи ми можемо так дострибнути? Ні, звісно, ми ж так, звісно, так ми дострибнути не можемо. Давай, чувак, лишайся тут. А, стоп, а... Ні. Все-таки він зразу тікає, як тільки з кнопки злазить. Тому давайте станемо сюди. Ну, ходи сюди, чуваче. Але ми не можемо тут трансформуватися, от чорт. І як нам потрапити туди? Е, це потрібно, аби знову ця кнопка натиснулась. Як вона може натиснутись? Правильно, ніяк.
М-м- Потрібна якась ідея. Але я поки що не можу зрозуміти, яка. Тут двох чуваків поставили. Толку-то. Добре. І що далі? Щим. Доуч. <laughs> Е-е-е-е. Назад. До мене всі. Йдемо сюди. Забираємо чувака, відповідно, воно переходить назад. І далі, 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 далі. Ну, коли ми помираємо, ця штуковина не зберігається. А ми помираємо. Що за фігня? Ну, цього чувачка ми теж ніяк не можемо пропхати сюди. Я знаю, що рішення якесь очевидне, але я тупий. От чорт. М-м- так. Як нам натиснути там кнопку? Там повинен бути один чувак, але як він там буде? М-м-м. Я хочу цей скін.
Можливо, ми маємо встигнути якось просто. Ну от, е, тобто, поки він... Так, ні, назад, назад. Поки він переміщається за весь цей час... Ем, чорт. Ні, ходи сюди, постався. Бачите, просто... От, тобто, ми можемо так встиг... Є, ми встигнули. Хух. Е, так, головне тепер не переплутати. Єс! Ми це зробили. Тепер головне не здохнути. Інакше це буде взагалі провал. А! Єс! Ух ти! Ну це взагалі <laughs> якийсь ще той жах. Е, ні, давайте їх всіх позабираємо. Ну, крім цього, ясна справа. Тепер йдемо сюди. І мій мозочок все-таки догадався до цього, як це все робиться. І тепер давайте подивимося на наші ці самі скини і попробуємо переодягнути ще одного нашого чувачка. І ходи сюди. Воу, це, це, це страшно трішки, серйозно. Може, все-таки не варто було. Ну що ж, полетіли! Зібрали на рівні все. Думаю, на цьому я вже закінчу серію. Показав досить багато. Принцип гри е, також, я думаю, всі зрозуміли. Ой, блін. Що-що? О, ми можемо тримати ще Shift і погуляти по рівню. Ой, а рівень довгий. А, так, нас повертає, якщо ми натискаємо. Це добре. Ось така от позитивна і весела гра від компанії Extended Studio, якщо не помиляюся. Е, посиланнячко на гру буде в описі під відео. Якщо вас вона зацікавила, то обов'язково клікайте і побавтеся, принаймні в демо-версію. Е, дякую за те, що були зі мною. Якщо вам сподобалось відео, поставте палець вверх і підпишіться на канал. Побачимося в наступних серіях. Усім па-па-па-па!